Час перебудувати ось цей райончик такий я вже почала зносити. І зараз будемо переселяти людей. Всім привіт, з вами Limbria. І сьогодні ми нарешті дісталися до ось цього району набережної, яку я будувала. Але я думаю, що прийшов час це все змінити, тому що вона трошечки невдала. Така набережна, вуличка, і можна було б зробити трошки краще, щоб у нас не так багато людей тут жило, по-перше, а по-друге, розбавити це все різними виробництвами. Я чекала, коли настане жовтень, щоб я могла подивитися, кого куди я можу переселити. Я побудувала одну кам'яницю тут трошки подалі. Можливо, люди влаштувалися кудись ближче до неї на оці роботи, і я зможу туди переселити. Деяких я вже придивилася. Наприклад, люди, от, от дивіться, Зоряна у нас є одна з дитиною тут живе, і вони заробляють там, ну, зараз три тридцять поки різноробом, можливо, кудись влаштується. Добре, що вона працює різноробом, і вони ніде не влаштувалися, тому що мені тоді легше їх переселити. Звісно, можна було б звільнити, але так легше, нехай в іншому місці знайдуть роботу. І не будуть платити податок на землю, але я чекала, поки вони продадуть свою городину, підуть, і все. Так само, наприклад, я знайшла сім'ю коваля. У нього жінка різнороб, а він в ковальні працює, ковальня у нас знаходиться ближче до цієї кам'яниці, тож буде шикарно. Я взагалі хотіла з оцих хаток попереселяти людей, але так як ніхто далі там не працює, я шукаю в цих хатках. Дивіться, до речі, у нас тут взагалі вони не працевлаштовані, ну ця в чоботарні працює, чоботарня ось тут. Я думаю, що Орися у нас колись з'їде в іншу хатку. Хоча, слухайте, ну дивіться, якщо так глянути, от вона тут живе, отак, отак, отак іде до чоботарні. І тут так само. Плюс-мінус одна і та ж сама відстань, тому можна було б переселити. І в ці хатки з обійстям я переселю трошечки людей звідси. Я, до речі, трошки протупила, треба було не з цього кінця почати руйнування будиночків, а з цього, щоб почати кам'яниці тут поставити і переселити людей, які працюють в цих місцях, щоб вони поближче трошечки жили. Але з цим пограємось, коли ми повністю приберемо ось цю вуличку. Я так подумала і вирішила внепланово все ж таки взяти, побудувати другу цегельню. На іншій мапі я так само робила, тому що треба, щоб вони пошвидше мені цеглу робили, тільки десять тисяч. То краще я витрачусь і побудую цю цегельню зараз. Якщо буде зайвою, я її можу знести завжди. Я вирішила будувати на оцій набережні, вона ще у мене не вся розбудована, точніше, не, не всі хатки ще тут знесені, але нехай вони починають саме з цього.
Кам'яниця почекає. І все одно у мене тут найбільша кількість людей, які живуть, і багато хто шукає роботу або працює далеко, я їх позвільняю з далеких робіт, нехай вони в цегельню йдуть. Тому що я думала ось тут будувати, але тут доволі мало людей, тому не прям, що це дуже треба їм. Так само, як і в цьому, ось ці люди всі в цьому гуральному райончику, вони, в принципі, всі працюють. Ну, чоловіки, принаймні. Ну, хтось один там не працює, але він може влаштуватися. Це, скоріш за все, ті люди, які з риболовні звільнилися. Тож нехай там у мене буде цегельня, а потім ми почнемо будувати кам'яниці і перебудовувати все. Так, я вже збудувала трошечки на набережні нові хатинки, точніше кам'яниці. Ось у мене дві звичайні і одна з аркою, щоб я не робила свою вуличку, у мене тут був прохід. І я хочу зараз, щоб мені прибрали ось цю хатку і побудую тут два виробництва, скоріш за все. Я думала про кравецьку робітню, тому що у мене вистачає куплених матеріалів для того, щоб ще люди робили мені теплий одяг. І, можливо, ще чоботарню, бо мені здається, все одно трошечки малувато, хоча я вже більш-менш закрила весь попит в деркачах, але треба подивитися. У мене зараз є тисяча триста чобіт, і треба відправити в деркачі, побачити. Якщо раптом там буде невеликий попит, то, можливо, я не буду робити. Тим більше, дивіться, у мене тут дві п'ятсот аж лежить. Подивимось. Але кравецьку робітню я точно хочу робити, і я думаю про те, що мені дуже-дуже треба четверта олійниця, тому що в мене тридцять тисяч соняху, і у мене ще чотири тисячі врожаю соняху зібрали вони. Треба придумати куди, але я думаю, найбільше у мене, в принципі, людей десь в цій частині, або я навіть не знаю, я б хотіла би, можливо, і ось тут, хоча це буде задалеко від торговельного причалу. Можливо, ось тут. Тут якраз така галявина, вони мені вже позрізали дерева. Тут плюс вуглярки я б поставила ще, зробила б тут виробництво так закрите чимось. І потім, щоб у мене тут поближче до водички були кам'яниці теж. Але треба подумати. Четверта олійниця по-любому мені потрібна зараз. Я дивіться, тут вже майже не залишилось хаток, тут теж так мало. Я побудувала ще цегельню, тут якраз мені виготовляють все. Трошечки оцей процес перешвидшився, дійсно. Зараз у мене є шість тисяч. Якраз мені майже вистачає для того, щоб побудували броварню. Ось тут я і вирішила поставити. Я розчищала цю зону як тільки могла, як побудувала спершу одну кам'яницю, заселила сюди людей, а потім просто зносила ці будівлі. І от мені залишилося ще трошечки людей попереселяти. В першу чергу мені треба переселити ось цих і скасувати, знести точніше їх будівлі, тому що Якщо я не встигаю це натиснути, паузу точніше немає, то хтось у мене одружується. Я, звісно, за них дуже щаслива, але я хотіла знести ту хату. Поки що ці хатинки мені не сильно заважають, я взагалі хотіла, щоб у мене нові люди приїжджали, тому що мені трошечки цього не вистачає. Я збудувала, наприклад, ось тут кам'яницю одну для людей, які працюють, в принципі, ось тут, десь поблизу, тому що багато хто з них жив ось тут, далековато. Тобто заради них трошечки побудувала. І ось тут так само для тих, хто працює в цій зоні, або ось тут теж так неподалік, щоб було. Можливо, я тут продовжу і теж побудую декілька кам'яниць для того, щоб вони йшли різноробами на ферми або до тих самих вуглярок, бо вугілля мені дуже треба, особливо для цегли. І потім будемо думати. Тож, я зараз подумаю, чи мені треба когось переселити дуже сильно кудись, чи все ж таки нехай у мене заїжджають нові люди, тому що, дивіться, по суті, коли у мене тут знесуть оцю хатку, я поставлю виробництво, і тут в теорії має поміститися ще одна кам'яниця спокійно. І потім я можу просто переселити цих людей, які тут у мене в цих хатках звичайних залишилися. Так, дивіться, ось наша броварня і готова. Дивіться, яка гарна, тільки вони забагалися. І у нас з'явилися ось ці білі полоси. Я не пам'ятаю, що треба саме було робити, але зараз ми подивимося. У нас вже хтось одружився, і я сподіваюся, що в три ці хатинки заселяться нові люди. Подивимося. Я ще хочу побудувати склади тут, але для цього мені потрібно знести оці хатки, скоріш за все, бо я хотіла, щоб вони напроти були. Скоріш за все, мені треба зносити дві хати оці. Я не хотіла переселяти їх туди. Скільки в мене є зараз цегли? Дуже мало. Я думала, можливо, я побудую ще одну кам'яницю, але де я її буду будувати, я ще не придумала, звісно, що.
Ну, скоріш за все, можна було побудувати навіть тут, прямо біля пивоварні цієї. У нас би було більше людей, тим більше я хочу тут відкрити два склади, один на хміль, один на ячмінь, щоб сюди принесли якраз. Непогано, мені здається, було б сюди поставити теж тачкарню. Сюди треба доволі багато ресурсу, і нам треба працівники сюди на броварню. Треба не забувати і про це. Я сподіваюся, вони поблизу наймуться. І різноробів нам ніхто не відміняв. Вони завжди потрібні. Я найдешевшу, мабуть, кам'яницю побудую. А, взагалі, я хотіла крамницю, але, можливо, я крамницю десь отут ближче сюди і заміню ці ятки. Хоча одна ятка точно залишиться, тому що крамниця може бути вісім товарів. Тому одна ятка нам знадобиться. І мені треба комора. Я раніше її сюди не будувала, але думаю, що все ж таки комори дуже не вистачає, тому треба її тут буде збудувати. І подивимося, щоб у нас тут ресурси, і вони швидше таскали. Можливо, оцю стоянку тачок я приберу і поставлю трошки по-іншому. Добре, що можна її швидесенько збудувати доволі легко і перенести просто-напросто тачки туди. Бо у нас, дивіться, отут місце пустує. І я б, можливо, додала ще другу стоянку тачок. Я не знаю, чи мені потрібна третя. Але дивіться, вони доволі активно користуються ними. Вони можуть користуватися цим всім, щоб нам швидше привозили ресурси. Зараз вони підуть. Так, ми дровами, до речі, от. Але я сподіваюся, що дрова вони будуть брати все ж таки з цієї лісопильні, яка до них поближче. Так, а як далеко ви працюєте? Ого, слухай, тобі що там немає роботи? Ти у нас звідки? Ну, ще хоча б принаймні так, з цієї близенької хатки. Я не дуже сильно хочу багато людей сюди наймати, але з тим, що в мене майже тридцять тисяч ячменю і п'ятнадцять тисяч хмілю, треба, можливо, найняти трошки побільше, щоб вони використали певну кількість матеріалу. Я зможу в Панютине продати. Я не пам'ятаю, правда, скільки. Ну, дивіться, шість тисяч можна буде продати в Панютине, спокійно робити зараз. І ще мені треба визначитись, де будувати хмільник. Я так подумала, що у мене ще тут є вуглярочки оці. Дуже б не завадило сюди, можливо, поставити якраз хмільник, розділити, щоб у нас тут люди не жили прям поблизу. І ми можемо побудувати такий величенький хмільник один. Ну, сподіваюсь, він доволі рівний буде. Але нам треба, щоб сюди якраз ще й люди влаштувалися. Я ставила кам'яницю ось тут будуватися, але я думаю, ми почнемо займатися ось тут і побудуємо десь тут кам'яничку, таку одну невеличку, маленьку. Ринок тут поряд є, тож все буде чудово. Нарешті набережна перебудована. Давайте розглянемо, що тут з'явилося. Тепер замість купи простих хаток тут є чотири кам'яниці, по шість сімей в кожній, тобто загалом у нас тут двадцять чотири сім'ї. Маленьке виробництво теплого одягу, раніше тут був простий, але виявилося, що запасів тканини у мене не так і багато, тож поки що вони роблять з імпортних ресурсів теплий одяг.
який я чудово продаю в Панютине, і якраз у нас тут поблизу риболовня. У мене тут багатенько, до речі, кравецьких робітних, які виготовляють саме теплий одяг. Але в майбутньому треба буде зайнятися власним виробництвом, вирощувати багато-багато льону. Це треба нам розширювати наше місто і багато будувати ферм та полів. Біля виробництва склад з ресурсами та готовими товарами, потім кам'яниця, щоб трошечки розбавити, щоб у мене не підряд все ж таки знову були всі мої хатиночки. Біля цього у нас є водичка і курник. От слухайте, виявилося, у мене так гарно продаються курячі яйця в інші міста, що я майже всюди поприбирала їх з яток і залишила тільки, щоб вони приносили мені на торговельний склад, дивіться, вже більше тисячі. Хоча я відносно нещодавно відправляла вже кудись партію. І у нас ще. Я думаю, що курники у мене будуть по всіх малесеньких райончиках міста, тому що, по-перше, яйця я можу продати в інші міста. По-друге, курятина може продаватися для наших місцевих, їх буде більшати згодом, а для того, щоб зробити нам м'яско, нам скотобійня не потрібна. І я довго не знала, чим зайняти ось цей клаптик між курником і цегельною. Думала, можливо, ще одну кам'яницю, щоб привабити побільше людей, але коли я добудувала лівіше, отам от від причалу до риболовні, то подумала, що треба будувати корівник. Я все одно хотіла збільшити поголів'я корів. До речі, я ще не перевела сюди корівок. Мені потрібні корови. Для чого? Для сиру, який я прекрасно продаю в Барвінкове. Так, поки що у мене партії такі невеличкі, от бачите. Зазвичай десь двісті п'ятдесят чотириста десь я продаю, дивлячись, як часто у мене з Барвінкова відправ-, приходять човни, чи я відправляю когось. Але чим більше у мене буде корів, тим більше, звісно, я зможу продати. Так, ось цей корівник, він знаходиться трошечки так далекувато від тих полів, але я думаю, це не критично. Тут поблизу є вода і відносно поряд знаходиться ще сироварня, яка якраз виготовляє нам сир. Цегельню ми вже бачили ось тут, тут також склад під цеглу, і капличку я не чіпала. Поставила тут такі декоративні альтанки, люди будуть відпочивати, потім засажу ще кущиками, і це така буде невеличка зона. Ну, не можна сказати, що це сквер, бо це маленька, але тим не менш зможуть відпочити. Тепер дивимося лівіше. Коли я прибрала останню хату, я все ж таки вирішила будувати тут риболовню, тому що, по-перше, тут відносно поблизу у них от рибні місця знаходяться, бо ось тут, наприклад, вони не так густо знаходяться, як ось тут. Подивимося, як воно буде. У мене ще немає четвертої людини. Я нещодавно відносно відкрила, коли у мене добудували човни, щоб вони впусту не працювали мені там. Тепер у нас тут є стіло, але ще треба буде в інших куточках, особливо тих дальніх, збудувати поряд стоянку, точніше стіло. Нам потрібні вози. В першу чергу це вози, бо вози перевозять багато. І з тих куточків можна буде потім перевозити різні ресурси на продаж. І комора. Тепер нарешті у мене тут є комора. Я шкодую, що я не поставила її тут одразу. Вирішила, що там комора знаходиться і нормально, нехай таскають. Ні. Треба будувати комору поряд з ринком.
По-перше, в коморі можна, щоб вони швидко брали всі продукти і приносили в ятку. По-друге, у мене тут чудово зберігається олія потрошечку, тому що в олійниці буває так, що там тисяча, вони не виготовляють, мені треба кудись це відправляти, а торговельний причал, наприклад, вже повністю заповнений. Дивіться, от скоро буде повністю заповнений. Я не зможу сюди потім переправити олію. І мені треба було відправляти її кудись подалі, а потім вони звідти тягнули її сюди. Ну, тобто багато рухів треба було зробити. Тож тепер у мене є комора. Ткальню та кравецькі робітні я не чіпала, вони тут і залишилися, як і оця олійниця. Я думаю, взагалі олійницю нам треба буде ще одну побудувати, тому що сонях у нас тридцять тисяч є. І ось тут у нас три кам'яниці, для того, щоб у нас було побільше людей, різноробами могло піти працювати, або, наприклад, там ферми поблизу. До речі, оцю ферму доволі, ну, ого, слухайте, щось вони прям забагато влаштувалися, ну ладно, хай буде. Я потім ще одне поле їм заберу. І головна зірка взагалі цього місця – це у нас пивоварня. Нарешті ми виготовляємо власне пиво. Єдина проблема з хмільом, він у мене закінчився доволі швидко. Ячмінь у мене є менше десяти тисяч, пам'ятаєте, скільки у мене тоді було багато? Так, я, звісно, попродавала тут вже, але тим не менш. Тому треба буде побудувати ще як мінімум другий хмільник і подумати про те, де нам і куди розвиватися, щоб у нас з'явилися нові поля, вирощували ячмінь, хміль у нас був, ну і, звісно, льон та соняшник. Це мої ключові, найбільш важливі для мене особисто ресурси. Також у мене є ось така от кам'яниця. Так-так. Вони у нас можуть дивитися на озеро, ну, якщо їм, звісно, не буде заважати дерево, ліс. Ну, на ліс вони можуть точно дивитися. По-перше, воно так ідеально тут вмістилося. Мені не треба було зрубувати жодного дерева. По-друге, чому я взагалі вирішила? У мене були деякі сім'ї, які працювали. Жінка працює, наприклад, отут десь в ткальні, в кравецькій робітні, а чоловік десь подалі, отут, в лісопильні. Вони чомусь у мене вирішили, що дуже класно влаштовуватися саме оцім хлопцям, а оці місцеві, ну, ні, не треба. Вам не треба тут влаштовуватися. Тож я вирішила трошечки їх наблизити до місця роботи. Хто тут у нас є, до речі, я там трошечки звільняла людей, коли в мене було забагато, їх можна повернути, нехай чотири людини працює. І у нас всі будуть так відносно неподалік від свого місця роботи. І також я тут збудувала поряд школу. Я не знала, куди її приткнути, тож вона тепер у мене тут поряд з лісом. І всі місця у нас тут зайняті. Дітки здобувають освіту і будуть майбутніми керівниками. Я дуже чекаю, коли з'являться інші заклади освіти. Мені дуже цікаво, що буде далі. І ось таке перевтілення набережної відбулося попереду. Нам треба ще трошечки доробити оцю центральну зону біля міської ради, дозавершити будівництво в солодких районах і зайнятися ось цим клаптиком землі біля цієї риболовні. Бо там нам трошечки не вистачає людей, от зараз їх п'ятеро, але буває так, що дуже довгий час проходить, перш ніж Заповняться ці робочі місця. І ще мені дуже сильно не вистачає людей, різноробів точніше, до вуглярок, тому треба цю ситуацію виправляти. У мене є дві зони з вуглярками. Це сповільнює процес виготовлення цегли, і я, звісно, що дуже повільно все будую. А мені треба це все пришвидшити, бо я хочу збільшити своє місто, і у мене будуть кам'яниці, багато кам'яниць. Ну, звісно, в залежності від того, скільки я зможу ще імпортувати каміння, на жаль, у мене власного каміння вже немає. Я, до речі, бачила на, на одній з нових мап є необмежена кількість всього. От каміння. Це просто я можу там все робити. Я б дуже хотіла, щоб у мене з'явилася необмежена кількість каміння. Це було б супер. Але вже маємо, що маємо на озері. Ми розміщені на озері, тож будемо дивитися по ситуації, як і що будемо робити. А якщо у вас є ідеї, як розбудувати дальні оті солодкі райони або будь-який інший район, пишіть в коментарях ваші ідеї. І я думаю, скоро ми будемо додавати виробництво скляних та глиняних виробів. Я всім дякую за увагу. Всім щасти, всім па-па!